Вітаю! Звичайна цибулька, а блюдо виходить таким смачним, з солодкою томатною підливкою. Цибулька просто тане у роті і дуже соковита начинка, дуже легка в приготуванні. Страва і проста, і водночас вишукана. Нам знадобляться три-чотири середніх цибулини. Робимо надрізи до середини. Кладемо цибулю у пакет і запікаємо у мікрохвильовці три-чотири хвилини або можна просто відварити. Робимо начинку. Філе подрібнюємо. Додаємо відварений рис, сіль, перець, паприку і хмелі-сунелі. Додаю трохи води у фарш, і начинка буде соковитішою. Та підсмажені цибулю і моркву. Цибулька стає м'якою і добре розділяється на пелюстки. Начиняємо їх і викладаємо форму для запікання. Додаємо трішечки цукру, і завдяки йому смак страви буде приємно солодким. У томатний соус додаємо воду і заливаємо нашу страву. Запікаємо у духовці тридцять п'ять хвилин і смакуємо з задоволенням.
Багато компліментів я почула щодо цієї страви від своєї родини. Тож приготуйте обов'язково. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!